Про жінок і для жінок. В Івано-Франківську відбувся третій жіночий бізнес-форум. Уже його назва «Бізнес з обличчям жінки. Проявлення» свідчить про активну участь жінок в різних секторах місцевої економіки. Загалом це зібрання присвячувалося Міжнародному дню жіночого підприємництва.
Це проявлення зараз дуже на часі, тому що жінка на себе взяла дуже багато обов'язків через те, що чоловіки на фронті, а лишається їм забезпечувати, підтримувати, тому що дітки відчувають наш внутрішній стан, і нам треба і сім'ю підтримувати в плані емоційного стану, і підтримувати все ж таки в грошовому еквіваленті, тому що все одно без грошей немає нічого.
Це саме про тих жінок, які на початку повномасштабного вторгнення не опустили руки, не злякалися, а навпаки, десь опанували себе і прийняли правильне рішення для себе, для своєї родини, для своєї сім'ї, для держави, зокрема.
Представниці різних регіонів України стали учасниками чотирьох панельних дискусій. Відтак, два десятки спікерок поділилися власним практичним досвідом щодо заснування і ведення підприємницької діяльності.
Ми стараємося охопити всебічно життя жінки-бізнесменки, тобто це і про бізнес, це і про лідерство, це і про освіту, і також про баланс в житті, про здоров'я, про ментальне здоров'я.
Дискусійна платформа мала ще й благодійну мету. Усі донати за участь у форумі спрямують на потреби жінок, які служать у силах оборони України.
Цього року жінки тилу підтримують жінок на передовій. Ми робимо великий збір для того, щоб підтримати наразі жінок, тому що сьогодні це є основна місія кожного громадянина України – робити свій достойний внесок в підтримку тих, хто захищає нас на передовій.
Жіночий бізнес-форум – щорічна традиція, започаткована дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, торік спікерки обговорювали теми командної роботи, запровадження інновацій та конкурентоспроможності жіночого бізнесу. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.